Друзі, я закажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії в Карлових варах. Жону на пікап, на ЗСУ, да? і а, дуже змучив думаю, бля, все, лягає, треба відпочити хоч день-два. І значить, тон готель, як між, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплати, Ну, Це пантики по європейським меркам, це взагалі. Взагалі, самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс для зробили для них Чехи? в Карлових Варах. Значить, з завтрашнього дня, от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, ну двогатель, ну, ну прикольно, типу, ну, обичний готель, нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу, за обичний готель, поняв? З 50 до 250. Чого так? Мені не всіх задовбав. Ну, реально. Я... Е... Упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ці прекрасно знають правила. Заході бойся, виходи плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив пожити, відчути це життя. Штраф, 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 Флянтія. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині, і хто там не флігмата вміє жити насолоджуватися життям, прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, то пожинеш. Вот, будь ласка, за це а, німцям. От, в усіх готелях, я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. <святує> німців, ні для ну, щоб знали, щоб законили рекетки. Німці просто законили рекет. Поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, але трохи оторвані від нормального життя і реальності. Якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально, повноцінним життям, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. Ось така от, от історія. Ну, от і получає, типа. Так, зайду в коменти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно, Прикольно, але не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати Слідкуйте за цим.